З першої осені, коли ми з дружиною вперше переїхали в квартиру, в якій зараз живемо, я помітив дещо дивне. На вікнах в усіх кімнатах зранку з'являлася якась роса. Причому восени це було лише трохи води біля нижньої рамки вікна, але взимку виявилося, що вікна так пітніти можуть аж до середини чи навіть до самого верху. І це мало наслідки у вигляді цвілі, яка почала активно розвиватися біля вікон, а ще й у ванній кімнаті. Ну і нарешті, за 6 років проживання у цій квартирі я зміг знайти рішення цієї проблеми, тому зараз я вам розповім, як зробити так, щоб більше ваші вікна не пітніли. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про побутовий комфорт. Звісно, у першу чергу я намагався встановити причину. Я перечитав кілька матеріалів в інтернеті та дізнався, що проблема насправді дуже поширена, особливо в будинках, які будували ще в Совєтському Союзі. Там чуваки просто клали причинне місце на нормальну вентиляцію, тому вся волога, яка виникає в приміщенні, просто залишається там та випадає у необроблені стіни, деревину, меблі, кахельні шви і, відповідно, на ваших вікнах. Уявіть, ви вийшли з теплого душу і вся пара просто розлетілася по квартирі навколо. І це лише якщо ви живете один, а якщо у вас, наприклад, ціла родина, вся пара від приготування їжі, походів у душ, з вашого рота чи взагалі звідки завгодно просто накопичується у приміщенні та створює ідеальне середовище для розмноження різної шкідливої гидоти. Як наслідок, ви частіше хворієте, у вас є нежить, є алергія, а може навіть якась мокрота у горлі. Простіше кажучи, все це просто жахливо. Ну і що я, як розумна та доросла людина, вирішив зробити? Вірно, я начитався порад від диванних експертів, ставив стакани з сіллю на підвіконня, купував одноразові соляні осушувачі та вже навіть хотів придбати спеціальну плівку на вікна, яка відштовхує вологу. Але все це вирішує лише візуальну складову проблеми. Волога зникає, начебто все ок, але корінь він залишається. Дивіться, в мене в кількох кімнатах стоять HomePod mini від Apple. Це такі розумні колонки з голосовим асистентом, в яких є вбудований датчик вологи та температури. І коли Apple активувала доступ до цих параметрів, я аж злякався, бо середня вологість по всій моїй квартирі становила приблизно 63%. А нормою вважаються показники від 30 до 60, де 60 це вже ну не дуже ок. І виходи я побачив два: чи домовитись з усіма сусідами по під'їзду та так масштабно прочистити вентиляцію, чи придбати осушувач повітря. Перший варіант я відразу відкинув як майже неможливий, а от про другий зараз вам детально розповім. До речі, на це рішення мене наштовхнула стаття на є-каталог, в якій детально розповідається, звідки та чому береться конденсат та як ще можна розв'язати цю проблему. Я залишу посилання в описі, якщо вам буде цікаво, можете ознайомитись, там дійсно дуже Розгорнутий та цікавий матеріал. Для себе я обрав осушувач повітря від Cooper&Hunter. Модель зараз можете побачити перед собою на екрані. Ну і що ця штука робить? Вона пропускає через себе повітря в приміщенні, трохи його очищує через вбудований фільтр, різко охолоджує для збору зайвої вологи та віддає у кімнату вже хороше сухе повітря. З конкретних переваг саме цієї моделі це привабливий дизайн, який може вписатися майже у будь-який інтер'єр. Сам осушувач без вологи всередині важить 22,5 кг, тому переносити його з кімнати в кімнату те ще задоволення. Але, на щастя, на нижній грані є вбудовані коліщатка, які дозволяють досить зручно його катити туди-сюди. Всередині стоїть бак на 7 літрів, куди збирається вся вода з приміщення. Ще є можливість підключити шланг та збирати вологу в якесь там ведро чи, наприклад, відразу в каналізацію. Але за баком можна особливо не слідкувати, тому що тут є спеціальний датчик, який, як тільки бак заповниться до країв, просто вимкне пристрій. Всі елементи керування розташовані на верхній грані, а кнопки сенсорні, і зараз я розповім про кожну детально. Праворуч кнопка увімкнення. Після її натискання пристрій починає працювати з останніми обраними налаштуваннями. Далі кнопка вибору потужності з трьох режимів та кнопка відключення за таймером з кроком в 1 годину. Посередині кнопка, якою ви обираєте бажаний рівень вологості у приміщенні. Вона налаштовується від 30 до 80% з кроком в 10. І це важливо для одного з режимів роботи. Всього їх чотири: один для сушки білизни, другий тихий для роботи вночі, третій постійний та найцікавіший режим Smart. Ідея така: ви встановлюєте бажаний рівень вологості, наприклад, 40%. Пристрій починає активно працювати, як тільки він дійде до позначки в 35%, просто вирубається. Але ж в нас немає вентиляції, тому волога все одно накопичується. І тому як тільки сенсор відчує, що рівень піднявся до 45%, він відразу вмикається знов і продовжує працювати. Чесно скажу, це дуже крута фіча, хоча я використовую прилад на всю квартиру площею приблизно 50 квадратів, тому він майже ніколи не вимикається і працює, ну, як тільки я його вмикаю. Остання кнопка — налаштування крила викиду повітря. Воно може чи постійно підійматися та опускатися, чи дути в одному заданому напрямку. А далі є два індикатори: сповіщення про заповненість чи відсутність бака для вологи та сповіщення про потребу очистити повітряний фільтр. І щоб вам наочно продемонструвати, наскільки круто ця штука працює, ось скільки води осушувач зібрав за 6 годин вночі після того, як дві людини прийняли душ, а ще поруч сушилася білизна. До речі, з вечора на ранок білизна вже була суха, тому фіча крута. Ще з приємних бонусів я помітив, що повітря, яке викидає пристрій, тобто вже осушене повітря, воно тепліше, ніж все приміщення навколо, тому це дозволяє підняти температуру квартири. Це класно. Не дуже сильно, приблизно на 1-2 градуси, але в моєму випадку це теж дуже непогано. А от працює мій осушувач від Cooper&Hunter реально гучно, особливо якщо у вас хоч трохи нерівна підлога. О, у такому випадку пристрій аж реве. Проте ми розв'язали цю проблему невеличкою вирізкою з килимка для йоги, яку ми підкладаємо для Гасіння вібрації. Проте все одно загальна гучність роботи пристрою досить висока, і тому вночі доводиться із цим міритися, а ще LED-індикація світить яскраво. Проте все одно жити стало значно краще, вікна повністю перестали пітніти, а у ванні зникли сліди плісняви, хоча раніше можна було їх прибрати, і за 2 тижні вони поверталися знов. Мій осушувач на сайті є-каталог коштує 18 тисяч гривень, і я щиро можу його порадити всім, хто вже давно шукає рішення схожої проблеми. Чи як варіант, якщо ви хочете обрати собі щось інше під власні потреби, можете зацінити всю категорію осушувачів, вказати у фільтрах розмір свого приміщення, бажані функції та обрати вже нарешті осушувач. Всі посилання залишаю в описі під цим відео, щиро раджу перейти та обрати собі такий прилад. Останнє, про що дійсно важливо сказати, ця штука нормально так жере електроенергію. За перший місяць використання я заплатив приблизно 2000 гривень чисто за осушувач, тому після цього я почав його використовувати лише вночі, коли тарифікація трохи нижча. Це так, невеличка порада лайфхак, якщо у вас є відповідний лічильник. Ну що скажете, корисне вийшло відео? Чесно, особисто я був би у захваті, якщо кілька років тому хтось мені все це нормально та доступно пояснив. Згоден, коштує все це чимало, і є певний дискомфорт, але це 100% у мільйон разів краще, ніж жити у шкідливих для здоров'я умовах. За комфорт варто платити, я вважаю так. Можливо, у вас є ще якісь поради від зайвої вологи у квартирі чи будинку. Залишайте ваші рекомендації в коментарях під цим відео. Впевнений, це буде корисно не тільки для мене, але ще й для інших моїх підписників, які, можливо, прямо зараз борються з цією самою проблемою. Ну а якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишають розгорнуті коментарі, які перш за все дуже цікаво читати. Також нагадую, що у закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби Збройних сил, обов'язково підтримайте його гривнями. А в описі, окрім посилання на є-каталог, є й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними, запрошую так зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!